Всім привіт! Мене звати Артур, і сьогодні я розкажу вам про інноваційний бак водонагріву Dinox E-anode від компанії Banzai. Основними перевагами даної моделі є: перше, цей бак має два сухих тена сумарною потужністю 2000 Вт, так що ніякий накип вам вже не страшний, жодних незручностей. А швидку заміну тену ви можете провести за декілька хвилин. Цей бак має індикатор, регулятор температури та кнопку перемикання потужностей. Так що тепер температуру водички в ванні і на кухні ви зможете регулювати самостійно. Наш титановий стержень, що замінює магнієвий анод, не підлягає корозії на протязі усього терміну служби вашого водонагрівача. Отже, тепер ніяких щорічних замін аноду, тільки огляд і чистка внутрішньої поверхні баку. Це круто, чи не правда? І нарешті по-четверте, це головна фішка і відмінність Dinox E-anode від конкурентів. Це інноваційна система захисту внутрішньої поверхні баку від корозії та руйнування. Як саме це працює? В баку знаходиться вода. В воді розчинені кисень та солі. А ви знаєте, що саме кисень та солі є головними руйнівниками внутрішньої поверхні баку. Це відбувається через те, що залізо втрачає свої електрони. А невеличкий захисний струм, що проходить титановим стержнем, перешкоджає цьому окисленню заліза. Джерело струму знаходиться тут, усередині баку. І в залежності від експлуатації або якості води, електроніка сама регулює силу струму. Так що не переживайте, якщо ви живете в старому будинку, у вас не ідеальні труби, а якість води теж не найкраща, наш бак цим легко впорається. І найприємніша новина. В кінці 2022 року у виробництво надходить плата E-anode другого покоління із зв'язком по струменю води в залежності від забрудненості води. Якщо ви хочете дізнатися ще більше інформації або отримати консультацію, заходьте на наш сайт www.banzai.tm. Цей сайт ми прикріпляємо під відео, щоб вам було більш зручніше. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, тисніть на дзвіночки, а ми будемо знімати ще більше оглядів про наші водонагрівачі. Мене звати Артур, і до зустрічі в нових ефірах.